Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Жінки військовослужбовців 77-ї бригади заявили, що будуть добиватися правди. Якщо треба, дійдуть до Верховної Ради разом з побратимами чоловіки вимагатимуть правди прямо біля трибуни. Якщо треба, штурмануть. Далі відео оригіналу.
Доброго дня, дорогі українці! Просимо максимального репосту. Ми об'єднання родин 77-ї бригади імені 77. Ви всі бачили нашу Тетяну Івчук, яка знімала відео з усією правдою про деяких командирів 77-ї бригади, про страшенні пробори. Але, на жаль, це не найстрашніші злочини, які, імовірно, роблять командири, деякі командири 77-ї бригади. Також ці виродки утримують незаконно на території підконтрольній їм своїх людей, своїх військових зі статусом зниклий безвісти. Деякі хлопці вже не витримали цього внутрішнього полону і померли. Також звертаю вашу увагу на те, що командування цієї бригади, імена ми вказали в заяві до Міністерства внутрішніх справ, погрожували Тетяні спочатку в коментарях у Фейсбуці під її постами, потім підіслали журналістку, яка, грубо говоря, намагалася зняти матеріал про Тетяну, а насправді вивідати, де саме Таня проживає. І зараз, протягом останнього тижня, Тетяну почали морально переслідувати і погрожувати. А саме, один із прихвостнів командирів 77-ї, скоріше за все прихвости тих командирів, які дуже бояться за свої шкури і за те, що вони понесуть покарання, почав писати Тетяні, створили фейкове відео з погрозами, фейкове відео, де нібито її чоловік перейшов на сторону ворога. І їй написали: якщо не перестанеш пиздіти, це відео буде розіслано у всі українські соцмережі, твого Віталія запам'ятають як колабораціоніста і зрадника. Таня зняла відео, що це фейк, там дійсно фейк. От, а їй написали знову, кажеш, це фейк, ну-ну, Україна запам'ятає твого чоловіка. Привіт, Радомишлю і т.д. і т.п. Скоро там будуть гості. Тобто це прямі погрози того, що, можливо, вони завітають до Тетяни. Також їй почали вчора, їй скинули вже з іншого номера погрози із скріном, ніби як кримінальної справи, нібито заяви в ДБР про те, що на Тетяну нібито заведено кримінальне провадження за статтею 111 Конституції «Державна зрада». Скажіть, будь ласка, яка державна зрада може бути у жінки, яка розшукує свого чоловіка з червня і яка насмілилась розказати правду в Україні? Так от, сьогодні ми приїхали на одне із місць, де утримують незаконно зниклих безвісти солдат 77-ї бригади, А Тетяні прийшло повідомлення: забирай своїх дівчат нахуй, дура, тобі кримінальної справи мало. Так от, пане президенте, генерале Залужний, люди, українці, я вас прошу, приїдьте, будь ласка, до нас, підтримайте нас. Ми не маємо права здатися. Цих хлопців хочуть вивести на ноль і обнулити. Будь ласка, прошу максимального репосту, щоб і президент Зеленський, і генерал Залужний допомогли нам. Ми родичі військовослужбовців, які пішли Україну захищати, але, на жаль, вони потрапили в лапи до справжніх бандитів. Українці, просимо вашої допомоги. Ми приїхали на локацію, де, ймовірно, тривають незаконно зниклих безвісти військових 77-ї 56-ї бригади. Зараз сюди приїхали представники Нацполіції, приїхало ВКР, два представника, і приїхало командування. Ну, командування приїхало не на військових машинах, на приватних. І, скажімо так, нас на територію цієї установи не пустили, хоча це не військовий об'єкт, документи нам не показали. І зараз зайшли на територію поліцейські двоє, двоє ВКРівців і командування. Командування, скажімо так, веде себе хамовито, ну, не вітаються з родичами зниклих безвісти, починають нам там, грубо говоря, перешкоджати тому, щоб ми потрапили на територію цього об'єкта, де можуть бути наші діти. І, скажімо так, ми не впевнені в тому, що перевірка цього об'єкта буде проведена якісно, через те, що у нас є достовірна інформація, через що військових зникли безвісти 77-ї, 56-ї ще однієї бригади утримують саме на цій локації. Ми просимо максимального репосту і вимагаємо від президента Зеленського і від генерала Залужного навести порядок. У нас є інформація про те, що хлопців утримують незаконно, у нас є свідки, у нас є докази. І, скажімо так, нам достовірно відомо, що цих хлопців будуть намагатися вивести на ноль і обнулити. Знову ж таки, наголошую на тому, що родин зниклих. Наші поневолені солдати незаконно поневолені. Уявіть собі, зі статусом зниклий безвісти їх утримують уже більше, отак як мого брата, з квітня місяця цього року. Зі статусом зниклий безвісти їх утримують незаконно на території, скажімо так, установи і постійно перевозять. Я дізналася про те, у нас є свідчення, що над цими хлопцями з внутрішньополоненими у них немає ніякої вини. У них немає, вони винуваті лише в тому, вдумайтесь, що вони в отому пеклі поранені, вижили в боях. Якщо там захочуть інкримінувати дезертирство, так це не вдасться, через те, що в мене є свідчення, офіційно зафіксовані, які говорять про те, декількох побратимів, що мій брат був з пораненими ногами. Він не міг дезертирувати, його відтягували непритомним з поля бою, а потім протягом місяця не могли забрати. Тепер, виходить, починаючи з квітня, цих хлопців незаконно утримують. Командуванню про це прекрасно відомо.
В вересні місяці я дізналася про те, що над хлопцями цими знущаються, що їх б'ють, їх катують. Деякі хлопці, на жаль, уже здійснили суїцид і не витримали оцього внутрішнього полону. Деякі хлопці померли від хронічних захворювань. Хлопці знаходяться в неволі. І оці вертухаї їм погрожують, що якщо хтось дізнається, то ну, звездец вам і вашим сім'ям, ми точку здадим і отсюда прилетит. Мій знайомий, хороший знайомий, у жовтні їздив до командування цієї грьобаної 77-ї бригади. Вели переговори про те, щоб цих хлопців відпустити, а командування, вибачте, боїться, бо родичі намахані і вони бояться хлопців відпустити. Це що взагалі за вибрики такі? Скажіть, будь ласка, ви хто такі? Ви люди чи ви тварі? Відпускайте наших рідних. Президенте Зеленський, генерале Залужний, ДБР, СБУ, ВКР. ВКР, будь ласка, київське. Ми звертаємо вашу увагу, що Криворізьке ВКР, на жаль, на превеликий жаль, маючи інформацію про цих хлопців ще у п'ятницю, майже за тиждень не спромоглося приїхати і перевірити. Ми вимагаємо комплексну перевірку цього місця, де ми знаходимося. Поверніть наших рідних. У нас є і локалізація, і документація, і свідчення побратимів. І вчора, буквально вчора, один із наших побратимів повідомив про те, що цих незаконно поневолених хлопців з 77-ї і з 56-ї бригади збираються вивести на ноль і незаконно обнулити. Також є інформація про те, що частину цих хлопців передали росіянам в полон. Я вимагаю максимального репосту, допоможіть нам визволити наших рідних. Просимо максимального репосту, ми родина зниклих безвісти військових 77-ї бригади. Я розшукую брата з 3 березня, Щирського Миколу Миколайовича, який зник на першому бойовому завданні. Я отримала інформацію спочатку про те, що його з поля бою спустя двоє суток евакуювали в стабілізаційний пункт. Цей стабілізаційний пункт протягом місяця ніяк не могли евакуювати, до 70 поранених. Потім цих хлопців евакуювали. Спочатку тримали в Костянтинівці, потім в Павлограді. Знову ж таки незаконно, бо 24 березня у мого брата вже був статус зниклий безвісти. Наприкінці квітня цього року я вийшла на знайомого із ВКР. І цей знайомий мені сказав, що твій брат живий, він знаходиться в полоні у наших. Я почала їздити, звертатися і всюди. Десятки разів я була і в координаційному штабі, була на особистій зустрічі у Олега Котенка, а також у багатьох інших. І всі як один мені говорили, що у нас в Україні такого бути не може, що ми правова держава, ми не Оркостан, що не можуть наших хлопців утримувати незаконно в неволі, тим більше зі статусом зниклий безвісти.
4 місяці, травень, червень, липень і майже весь серпень я розшукувала і не могла знайти ніякої інформації. Потім наприкінці серпня я дізналася про те, що хлопців із Павлограда потім возили по всій Україні. Як вчора буквально я вже дізналася, що їх завозили навіть у Кропивницький, потім їх привозили в Дніпро, тепер їх тримають в Дніпропетровській області за містом. І, скажімо так, ці хлопці незаконно утримувані.
Нагадаємо, дружина одного з бійців 77-ї бригади стверджує, що командири встановили таксу буквально на все: невихід на бойове завдання, відпустку, евакуацію з поля бою і навіть ріжок до автомата. В Україні назріває черговий скандал. Дружина українського військового, який вважається зниклим безвісти, звинуватила у корупції керівництво 77-ї окремої аеромобільної бригади ЗСУ і навіть назвала таксу для солдатів, яку їх нібито змушують платити командирам. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.